Вітаю всіх на каналі. Як ви думаєте, що в селі можна робити холодним, вітряним, сирим осіннім днем? Так, садити часник. Сьогодні я в коротенькому відео хочу показати, як я його е, садив. І в минулому році е, цією ж технологією, скажімо так, е, садив я ну, значно менше е, часнику. В минулому році я садив чотири сотки, а в цьому році е, саджу вже, вже із свого часнику. Саджу вже дві ділянки по десять сотих. Ну, перше, що я хочу показати, це яка ділянка. Така ділянка, яку я буду засаджувати часником. Вона була мотоблоком скультивована. Ну, показувати це, звісно, банальщина. Потім два рази була скультивована. Спочатку поперек, потім повздовж. Потім звичайною, отут відео десь буде, вставлю кусочок, е- пробарановано і звичайною картоплокопалкою, яку я звузив на максимальну, максимальну товщину, були пробароновані ось такі канавки. Між канавками приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Після того, як ці канавки були зроблені, зараз я вносю своє органічне добриво. Під відео там буде посилання на те, як я його робив. Результат мені дуже сподобався в минулому році. Крім цього добрива я більш нічого не вносю, ніяких гербіцидів, пестицидів, нічого. А, ні, обробляю ще часник Максимом на всякий пожежний. Ну тож, зараз вносимо добриво і саджаємо часник. Картопла, о, часникосаджалки в мене немає, тож все буду робити оцими ось руками. Вносимо добриво доволі щедро. Зараз покажу. Нарешті я закінчив вносити добриво. <clears throat> Споряджаємо нашу часникосажалку. От така трубка.
Отака. І бункер споряджений. Ось так виглядає моя ручна часникосажалка. Споряджена. Так, і поїхали. Однією рукою, звісно, важко це робити, але сам процес виглядає так. І насолоджуємося холодним, пронизливим сирим вітром. Дихаємо свіжим повітрям і працюємо, поки не закінчаться усі рядочки. Отже, кілька рядків я вже прокидав. Беремо наш загортач на одну кінську силу, запускаємо його і під музику веселого холодного вітру осіннього загортаємо. Ну ось і закінчив я посадку часнику. У нас пішов дощ, вже вечір. Я сьогодні працював цілий день. Тож підіб'ємо підсумки. Що ж, витратив я часнику на десять соток тридцять три кілограми. При нормі посадки в три тони на гектар я трошки витратив трошки більше посадкового матеріалу, аніж потрібно. Хоча в мене перші дванадцять чи п'ятнадцять рядків пішли зубчики, ну дуже здорові, і із-за цього, я думаю, і вийшов я із норми. Що по роботі? Дві години це фрезерування, дві години це е, боронування і м, прописання рядків, і вісім, повних вісім годин я е, садив часник е, і потім забороновував. Тож, е, можна сказати, що якби осінню був довший день, е, робочий час на посадку десяти соток часнику е, вийшов десь близько дванадцяти годин. Тож, повний робочий, ну, трохи більше повного робочого дня у мене пішло. Тож ставимо лайки, підписуємось, коментуємо, може я щось робив не так. До зустрічі!